Та його ж копита, де карта, де карта, де моя дорогоцінна безлімітна карта Порошенка? Та кому я вже треба? Нікому. Ай йди муруй, ну та-та, ай та чекай, що хотів. Хочеш в Європу з'їздити? Ай в мене грошей нема. А як безлімітна карта? Та там довга історія, ти її загубив, а ти як вгадав, та ти такий бевзьо, що то і вгадати, як копито об асфальт, ей. Ну то вже я стільки на креветках заробив, що можем їхати, о не біда. Слухай, я думав, ми там поїздом, а тут якийсь автобус, не вибаранчий, мене ж за копито. Так куди ми їдем? В Польщу. Та яку Польщу, я думав, там в Францію, Париж. Так нащо тобі того Парижу, як ти сам в столиці Парижу живеш? Нє, ну та але все одно, ну тоді в Італію, Іспанію якусь, але не в Польщу, що та Польща, гі люба вулиця в Львові. Ну та та вже гроші дав, може поїдем. Ну та вже, після декількох годин в дорозі. Прошу пана, вставайте, а-а-а-а-а твою за копито, що хоч вуйку. Вставайте, зараз будуть на кордоні паспорти дивитися. Що таке паспорт? Та така штука тіпа є, ну той хоча що я тут розпинаюсь, ти бевзьо все одно ніц не поймеш. Ну та та в тебе самого він є, та ні, я прийшов його робити, мене вигнали, сказали, а-а-а-а олень в приміщенні. А я її поправив, що я північний олень, а вона, о-а-а-а-а-а північний олень розмовляє, а в тебе чо нема? Просто в мене в світі на кордоні дають ляща і все, то у вас нема паспортів. Ну та, от ти нас їздили, ну та та.